От тих організаторів, які зробили, дійсно відновили оцей маршрут. Бо те, що робота, може вона якось вона не так видна, так, але для спеціаліста, от глянути стільки, у нас от в нашій групі є спеціалісти і водники, які самі ходять, і можна було побачити, скільки роботи їм зроблено. А в мене питання традиційне, трошки, може, болюче для керівництва, це картографія. Тому що для екскурсійних туристів, як правило, досить там зробити карту-схему, їм цього досить. Для активних туристів їм треба спеціалізовані карти. Можете сказати, щось є таке, щось в цьому напрямку робиться?
Давайте почнемо з того, що я, наприклад, пишаюся тим, що ми взагалі зрушили з мертвої точки якраз питання розвитку туризму. Ну, я з самого початку поставив питання, кажу, якщо цілі країни можуть заробляти на туризмі, то чому область не може заробляти, тим більше враховуючи те, який у нас потенціал туристичний, величезний. У нас є на різні смаки туризм. Тобто є, може, хочете сплавлятись, будь ласка, сплавляйтеся. Хочете спелеологією займатися, будь ласка. Хочете побачити реставровані замки, будь ласка, хочете руїни, будь ласка. Тобто широкий спектр. Не все зразу виходить, тому що, знову ж таки, все впирається в гроші. І те, що ми намагаємося десь по інших програмах, відверто скажу, урвати і передати на туризм, ну, я кажу, я завдячую оцій тендітній жінці, тому що вона мене бере за горло і каже: Олексій Петрович, треба і все. Ну,